Victoria два – одна з найскладніших глобальних стратегій в реальному часі. Така обставина обмежує коло її користувачів. Проте справжніх цінителів жанру складнощами не відлякати, адже затрачений на освоєння час буде щедро компенсовано захопливим gameplay, цікавими моментами та приємно хвилюючим відчуттям перемоги. Алегорія історії. Події гри розгортаються у вікторіанську епоху, яскравий історичний період, який чомусь нераціонально ігнорують більшість розробників стратегій. Щоправда, автори зі шведської компанії Paradox Interactive на хвилі ентузіазму вирішили ту епоху продовжити аж до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Грати у запропонований продукт можна за будь-яку з двохсот держав, що реально існували в першій третині дев'ятнадцятого століття. А якщо трохи похитрувати, починаємо грати за Російську імперію, виділяємо Україну в статус сателітів, а потім від імені Австрійської імперії жадаємо її незалежності. Відповідно, зможемо керувати і нашою вітчизною ненькою. Визначившись з найбільш симпатичною державою, далі можна кидатись у вир міжнародних відносин, гонку наукових відкриттів, лабіринт економічних взаємин та пекло військових дій. Гра, на відміну від своєї попередньої частини, не має прив'язки до заскриптованих історичних подій. Тому історію при належній посидючості можна вибудувати за власними уподобаннями, наприклад, виплекати фашистську Великобританію чи українську монархію. Проте для новачків і забудькуватих старичків краще скористатись розжованою навчальною частиною, хоча на її вдумливе вивчення піде не одна година. Дайте мені мишку, і я захоплю світ. Інтерфейс гри зручний. Добратися до потрібних ігрових функцій нескладно. З вікон подій на екрані вистрибують лише найбільш необхідні, а ті, що з додатковою інформацією, скромно групуються, щоб можна було подивитись в потрібний момент. Карта світу масштабується і має декілька інформаційних типів – фізична, дипломатична, економічна тощо. Управляти на цій карті можна провінціями, військами та флотами. Щодо ігрового часу, то його можна пришвидшувати чи призупиняти аж до паузи за допомогою спеціальних кнопок. Тобто жодних проблем управління грою не викликає. Так що твердження доведено, інтерфейс дійсно зручний. Діяльність з розважально-навчальною метою.
Gameplay складається з двох різних за темпом та цілями складових – стану миру та війни. Перший важливіший, зате рутинний, а другий більш захопливий, несподіваний і адреналіновий. Тобто для прогресу і розвитку потрібен мир, але воювати цікавіше. Однак для перемоги замало наштампувати полки військових юнітів, бо під час боїв навіть сита і озброєна армія не гарантує перемоги. Це зумовлено тим, що ігровим аналогом фортуни враховуються ще й особливості типу військ, таланти чи недоліки командирів, котрих варто назначати вручну, особливості ландшафту та інші фактори. Хоча все ж таки простежується закономірність, що чим досвідченіша армія, тим більше в неї шансів перемогти рівносильну ворожу. Незначним недоліком реалізованої бойової системи є те, що після перемоги ворожа армія зазвичай не вважається повністю знищеною, а відступає, змушуючи переслідувати її і добивати в декількох битвах. А натішившись статистикою військового кровопролиття, досхочу похитрувавши, понервувавши і стомившись, можна насолодитись найприємнішим – видиранням у сусіда шматків найжирніших провінцій, або ж з ненавистю жмуритись у монітор, віддаючи власні. До речі, дипломатія реалізована в грі пречудесно. Окрім класичних оголошень війни, миру, укладання союзів та іншого, тепер можна затягувати слабкі держави в паутину свого економічного та політичного впливу, так звану сферу. За неї заздрісні правителі навіть війни оголошують, адже в цій грі силою загарбати всіх своїх сусідів не вийде, бо в очах світової спільноти це надто безчесно, і коли рівень нахабності переповнить чашу терпіння, то весь світ накинеться на Гітлеро-наполеонівського наслідувача. Так що краще сидіти і смиренно чекати, доки генератор випадкових подій викине привід для війни з енною державою. В такому випадку агресія не викличе обурення світової спільноти. Окрім зовнішнього осуду, війна поступово виснажує і населення, котре, перевтомившись, може і збунтуватись, хоча до заколотів приводить не тільки згаданий, але й інші фактори. Адже в грі реалізовано схему складного суспільства з національними, релігійними та класовими відмінностями. Таке ж різноманіття царює і в політичному житті, бо завжди існують прошарки незадоволених владою інакодумців. Наприклад, при монархічній формі правління з'являються соціалісти, а диктатуру пролетаріату можуть тривожити роялісти. Тому догодити всім не вдасться і періодично доведеться придушувати народні повстання. Особливо звичним таке активне суспільне хвилювання стає в другій половині гри. Та це не означає, що населення можна упокорювати лише гвинтівками. На протязі всієї гри доведеться вживати цілу низку дій, щоб забезпечити населення роботою, надавати належну освіту і вживати ще ряд заходів. Та турбуватися про населення важливо не лише через страх перед повстаннями, але й тому, що бюджет держави формується переважно з народної кишені через оподаткування. Трохи меншим джерелом поповнень казни є мито на імпорт та видобуток цінних металів.
В економіку гравцеві теж бажано втручатись і регулювати її, розставляючи національні пріоритети та сприяючи будівництву залізниць і підприємств. Хоча розгадати, за яких умов виробництво може стати прибутковим, авторові статті так і не вдалося, оскільки наявність багатого джерела ресурсу та працездатного населення ще не гарантує прибуткових підприємств. А жаль, бо спускати віртуальні гроші є куди. В першу чергу це витрати на адміністративний апарат, освіту і соціальні виплати. Крім того, потрібно утримувати армію та флот, будувати в провінціях воєнні укріплення, морські бази і підтримувати колонії. Між іншим, у Victoria два можна грати за будь-яку державу, проте не всі вони мають однаковий статус. Реалізовано це таким чином, що кожна держава отримує бали за рівень міжнародного престижу, промисловості та військової потужності. Вісім держав, що очолюють список, відносяться до особливої групи «Велика Вісімка». Її учасники є справжніми володарями світу. Вони можуть брати інші держави у сфери свого впливу і колонізувати нецивілізовані країни. Наступні за ними вісім держав, так звані колоніальні, теж мають привілеї, про що говорить їх назва. Вони можуть створювати колонії, а решта світу лише заздрісно спостерігає за цими пестунчиками долі. Гравцям же, котрі зацікавились перспективою потрапити і утримуватись на вершинах такого рейтингу, слід обов'язково розвивати наукові технології, котрих у грі аж сто п'ятдесят. На їх освоєння витрачаються очки знань, що накопичуються за плюралізм, високий рівень освіти та деякі інші досягнення. Новий світ старими очима. Графіка гри око не тішить. За стільки успішних років на ігровому ринку розробнику варто було б трохи змінити підхід до візуального оформлення своєї продукції, а не копіювати його з однієї серії в іншу. А саме, ігрові юніти слід деталізувати ґрунтовніше, набридлу статистику карти пора змінити, а оформлення заставок та ілюстрації інформаційних таблиць взагалі зроблені ніби на швидкоруч. Хоча на gameplay і навіть на сприйняття гри всі ці недоліки аж ніяк не впливають. Музика теж недостатньо гармонійно узгоджується з грою. І хоч Андреас Вальдетофт, постійний композитор студії, вихвалявся, що саундтрек до другої Вікторії його краща робота, проте надто він вийшов гнітючим і нервовим. Тому вже через декілька годин гри довелось його вимкнути заради підбірки композицій з інших стратегій. Висновок. Всі, хто цікавиться стратегіями, обов'язково слід спробувати Victoria два, адже гра має саме той дивовижний набір властивостей, що змушують поспішати додому після школи, вузу чи роботи, спокушають сидіти цілу ніч біля монітору, викликаючи на протязі десятків годин азарт, задоволення, злість, радість та інші переживання. А тим, хто обожнює стратегії, вже пізно її рекомендувати, адже вони не лише пройшли її вздовж і впоперек, а й спробували не один мод.
Цікаво. Керівник студії Paradox Interactive Фредрік Вестер кокетував, що не вірить у комерційний успіх гри, і навіть уклав про це парі. Спір він програв і був покараний стрижкою під нуль. Автор огляду Олег Тітов.
Get your A R online.
Stop worrying about the things I can't control. Stop worrying about the dollars I don't know. I gotta stop worrying about the things I cannot know. And sometimes it feels so good. Oh.